Найближчими днями в Україні збережеться холодна погода та буде багато дощів. Також пануватиме хмарна погода майже без сонця. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 18 травня, дощі та зливи йтимуть у всіх областях нашої країни. Також протягом всього дня буде переважати хмарна погода без прояснень. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Холодно у неділю буде у західних областях. Там вдень всього від плюс 12 до плюс 14 градусів тепла. У північних та центральних областях буде від плюс 14 до плюс 17 градусів. А ось у південних та східних регіонах буде тепло до плюс 21 градусів вдень. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. На сході вночі до плюс 13 градусів. Дорогі глядачі, 45% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 19 травня, дощі йтимуть на всій території країни. У північно-західних областях дощі будуть помірні. На решті території країни можливо з грозами. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Холодно, як і в попередні дні, буде на заході країни від плюс 11 до плюс 14 градусів вдень. У решті областей тепліше до плюс 17 градусів, а у східних областях взагалі до плюс 21 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 4 до плюс 8 градусів. У південно-східних областях вночі до плюс 9 плюс 11 градусів тепла. У вівторок, 20 травня, дощитиме у всіх областях України та буде панувати похмура погода. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Вже з цього дня потеплішає. По всій країні вдень очікується від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла. Вночі також буде на пару градусів тепліше. По всій країні буде від плюс 5 до плюс 9 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!